Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати мітенки гачком. Всі матеріали, необхідні для виготовлення, ви знайдете в описі до цього відео. Ці мітенки можна носити двома способами: з відкоченим манжетиком, так як було на початку, а ще можна ось так підкотити, і вони стануть набагато коротші, хто так більше любить. Отож, починаємо. Спочатку нам потрібно зробити ланцюжок з 18 повітряних петель. Кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо, захоплюємо гачком її робочу частину і протягуємо через петельку на гачку. У нас є перша петелька, тепер набираємо всі інші. Просто захоплюємо гачком робочу ниточку і протягуємо її через петельку на гачку. І так 18 раз. Після цього робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка ми пропускаємо і за одну стінку другої петельки ми заводимо гачок. Важливо захоплювати лише одну стінку. Витягуємо робочу ниточку і робочу ниточку протягуємо через дві петельки на гачку. Знову заводимо гачок лише за одну стінку наступної петельки, витягуємо робочу ниточку і протягуємо нитку через дві петельки на гачку. Знову заводимо лише за одну стінку, витягуємо нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо в кожну петельку ланцюжка. Ось так виглядає вже готовий перший ряд. В кінці ми робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка ми пропускаємо і вводимо гачок за задню стінку другої петельки. Витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову вводимо гачок лише за задню стінку петельки, задня стінка – це та, що далі від нас, і пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступну петельку також вводимо гачок за задню стінку, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо в кожну петельку ряду.
Другий ряд пров'язаний. В кінці ряду знову робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо і за задню стінку другої починаємо в'язати стовпчики без накиду. Цей ряд в'яжемо точно так само, як два інших попередніх. Всього я буду в'язати 38 рядів. Можливо, у вас ця кількість має бути іншою. Все залежить від того, яка ширина вашої долоні. Всі ці ряди ви зв'яжете самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, що робити далі. Щоб зрозуміти, скільки рядів в'язати, потрібно виміряти свою долоню в найширшому місці. В мене це 19-20 см. Така сама довжина має бути у полотна, яке ви зв'яжете. Я вже зв'язала необхідну кількість рядів, тепер їх потрібно зімкнути в кільце. Складайте своє полотно так само, як на відео, щоб петелька була зізаду, ось ця там, де ми закінчили в'язати. Вводимо гачок під останній ряд однієї частинки і в ту петельку там, де ми закінчили в'язати. Витягуємо петельку через цей останній ряд, захоплюємо робочу ниточку і протягуємо її через петельку на гачку. Це ми прикріпили ниточку. Тепер вводимо гачок за останній ряд однієї частинки і за задню стінку іншої. Витягуємо робочу ниточку, першу петлю на гачку протягуємо через другу. Знову вводимо гачок за петельки, витягуємо робочу ниточку, першу петлю протягуємо через другу. Знову вводимо гачок з одного боку за петельку, за задню стінку іншої петельки, витягуємо робочі ниточки і першу протягуємо через другу. І так зв'язуємо всі наші петельки. Далі мітенку ми будемо в'язати за такою схемою. В ній кожна клітинка відповідає за один стовпчик без накиду. Моя схема розрахована на 39 петель. Якщо ви робили ширшу резиночку і у вас вийшло більше петель, додаєте по боках до схеми однакову кількість зелених петель. Наприклад, якщо у вас вийшло 45 петель, з кожного боку до схеми потрібно додати по 3 петлі. Важливо з кожного боку додавати однакову кількість петель, щоб малюнок жолудь залишився посередині. Ось так виглядає резиночка вже зімкнута в кільце. І після цього ми робимо одну повітряну петлю підйому і повертаємо в'язання.
Тепер ми будемо в'язати в кожний ряд по одному стовпчику без накиду. Вводимо гачок там, де такий ніби отвір є, де він легко вводиться. Витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо один стовпчик без накиду. Кінчик оцей, що залишився, відразу ховаємо. Знову вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо по кругу. Кількість петель, які ви пров'яжете, має дорівнювати кількості рядів. Я в'язала 38 рядів, плюс один ряд, яким я зв'язувала манжет в кільце, в мене має вийти 39 петель. Якщо ви в'язали 45 рядів, то у вас має вийти 46 петель. Якщо в'язали 44 ряди, має вийти 45 петель і так далі. Ось я вже дов'язала до того місця, де починала, вводжу гачок в першу петельку, витягую робочу нитку, першу петельку на гачку протягую через другу. Після цього роблю повітряну петлю підйому, повертаю в'язання, першу петельку від гачка пропускаю, а в другу відразу вводжу гачок. Цього разу ми вже вводимо гачок за обидві стінки петлі і пров'язуємо стовпчики без накиду за обидві стінки петлі. Так ми в'яжемо по кругу до того місця, де ми починали в'язати. Я дов'язала до початку ряду, вводжу гачок в першу петельку, витягую робочу ниточку, першу петлю на гачку протягую через другу, роблю одну повітряну петлю підйому, повертаю в'язання, знову першу петлю на гачку пропускаю, в другу вводжу гачок і починаю в'язати стовпчики без накиду. В'яжу стовпчики в кожну петельку ряду аж до того місця, де ми починали в'язати. Ось я знову дов'язала до початку ряду, вводжу гачок в першу петельку, витягую робочу нитку і пров'язую з'єднувальний стовпчик. Роблю одну повітряну петлю підйому, повертаю в'язання, першу петельку пропускаю, в другу починаю в'язати стовпчики без накиду. Всього отаких рядів зеленим кольором по схемі потрібно пров'язати 6. Ряди, які залишилися, ви дов'яжете самостійно, після цього повертайтеся, я розкажу, як в'язати далі.
Починаємо в'язати новий ряд. Спочатку потрібно зробити 18 стовпчиків без накиду зеленим кольором. Отож починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І 18 стовпчик ми починаємо в'язати зеленою ниточкою. У нас на гачку є дві петлі. Тоді ми беремо ниточку коричневого кольору, захоплюємо її гачком і протягуємо через цих дві петлі. Все гарненько підтягуємо, щоб всі петлі були гарного розміру. І далі нам потрібно пров'язати 3 стовпчики ниточкою ось цього коричневого кольору. Ми зелену ниточку і кінчик кладемо ось так на ряд, вводимо гачок в наступну петельку, ниточки кладемо зверху, витягуємо коричневу, пров'язуємо стовпчик без накиду. Тоді знову вводимо гачок, витягуємо коричневу ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. І третя петелька, вводимо гачок, витягуємо коричневу ниточку, але петельку не дов'язуємо нею, а беремо зелену і протягуємо зелену через цих дві петельки. Все гарненько підтягуємо. І далі 18 петель до кінця ряду ми будемо в'язати зеленою ниточкою. Коричневу ниточку ми кладемо на ряд, ми її не обрізуємо, нічого з нею не робимо, вона у нас просто буде лежати на ряді, ми будемо її ховати в стовпчиках, які в'яжемо зеленим кольором. В кінці ряду ми, як завжди, робимо з'єднувальний стовпчик в першу петлю. Після цього робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання. Ось цю коричневу ниточку ми перекидаємо через гачок, щоб вона в нас гарно лягла так, як потрібно.
Тоді заводимо гачок спочатку під коричневу ниточку, ось так, і тоді вводимо його в другу петельку від гачка, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову коричневу ниточку ми ховаємо між петельками, тобто кладемо її на ряд, пров'язуємо стовпчики без накиду, продовжуємо в'язати наступний ряд зеленим кольором. В цьому ряді нам спочатку буде потрібно пров'язати 17 стовпчиків без накиду. 17-ту петельку ми починаємо в'язати зеленим кольором, закінчуємо в'язати коричневим. Це ми поміняли колір ниточки, і далі потрібно коричневим кольором пров'язати 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4 і п'ятий стовпчик ми починаємо в'язати коричневою ниточкою і закінчуємо його в'язати вже зеленою ниточкою. Знову поміняли колір. Все гарно підтягуємо і далі продовжуємо в'язати зеленим кольором. До кінця ряду нам потрібно пров'язати 17 петельок зеленим кольором. В наступному ряді ми спочатку в'яжемо 16 стовпчиків без накиду зеленим кольором. На 16-му стовпчику ми змінюємо колір ниточки на коричневий, так як ми робили в попередніх рядах. І після цього нам потрібно пров'язати 7 стовпчиків без накиду коричневим кольором. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І на сьомому стовпчику ми змінюємо колір ниточки назад на зелений. Після цього нам до кінця ряду потрібно пров'язати ще 16 стовпчиків зеленим кольором.
Точно таких самих рядів, як попередній, нам потрібно пров'язати ще 4. Ці ряди ви зв'яжете самостійно. Я вже пров'язала стовпчики коричневим кольором в останньому четвертому ряді. Тепер обрізаю ниточку коричневу і до кінця ряду продовжую в'язати зеленим кольором. Оцей кінчик, який залишився від коричневої ниточки, ховаю в ряді. В наступному ряді ми будемо робити отвір для пальчика. Я позначила його маркерами з обох боків. Ви можете робити такий, як в мене, а можете розрахувати його собі самостійно і зробити ширшим, наприклад. В цьому ряді спочатку потрібно пров'язати 4 стовпчики без накиду зеленим кольором. Після цього я в'яжу 7 повітряних петель. Пропускаю 7 петельок на мітенці і в восьму в'яжу стовпчик без накиду. Далі потрібно пров'язати один стовпчик, другий стовпчик і на третьому стовпчику ми будемо змінювати колір ниточки на темно-коричневий. Це ми починаємо в'язати вже шапочку для нашого жолудя. Змінюємо колір так само, як ми змінювали тоді на світло-коричневий. Вводимо новий колір. І темно-коричневим кольором нам потрібно буде пров'язати 9 стовпчиків без накиду.
На дев'ятому стовпчику ми будемо змінювати колір ниточки на зелений. Поміняли колір, і тепер до кінця ряду ми будемо в'язати зеленими стовпчиками без накиду. В наступному ряді спочатку нам потрібно пров'язати 15 стовпчиків без накиду зеленим кольором. На 15 стовпчику ми змінюємо колір ниточки на темно-коричневий. І після цього нам потрібно пров'язати 9 стовпчиків без накиду темно-коричневим кольором. На дев'ятому стовпчику колір ниточки ми знову змінюємо на зелений. Після цього всі стовпчики без накиду далі ми будемо в'язати зеленим кольором. В кожну петельку в'яжемо стовпчик без накиду зеленого кольору. Коричневу ниточку ми ніби кладемо на ряд і таким чином вона ховається. Коли дов'яжете до того ланцюжка, який ми робили, щоб був отвір на пальчику, ось я вже дов'язала, то в кожну його петельку потрібно пров'язати стовпчик без накиду. В цей же час коричневу ниточку ми кладемо на ланцюжок, вона у нас має теж ніби заховатися. Я ось так кладу її зверху на ланцюжок і в кожну петельку ланцюжка пров'язую один стовпчик без накиду. Тобто, якщо ви робили 7 повітряних петель, то в ланцюжок вам потрібно пров'язати 7 стовпчиків без накиду. Якщо ви робили більшу кількість повітряних петель, скажімо 9, то в ланцюжок вам потрібно пров'язати 9 стовпчиків без накиду.
В наступному ряді спочатку ми в'яжемо 16 стовпчиків без накиду зеленим кольором. На 16 стовпчику ми змінюємо колір ниточки на темно-коричневий. І далі 7 стовпчиків без накиду ми будемо в'язати темно-коричневим кольором. На сьомому стовпчику ми змінюємо колір ниточки на зелений. І вже до кінця цього ряду ми будемо в'язати всі стовпчики без накиду зеленим кольором. В наступному ряді спочатку нам потрібно пров'язати 19 стовпчиків без накиду зеленим кольором.
На 19-му стовпчику ми змінюємо колір ниточки на темно-коричневий. Наступний стовпчик ми починаємо в'язати ниточкою темно-коричневого кольору, а закінчуємо в'язати ниточкою зеленого кольору. І до кінця цього ряду всі інші стовпчики ми продовжуємо в'язати ниточкою зеленого кольору. Наступний ряд ми в'яжемо точно так само. Я вже пров'язала петлю темно-коричневим кольором. Після цього коричневу ниточку можна відрізати. Її кінчик ми будемо ховати в ряді так само, як ми ховали інший кінчик, а всі петлі до кінця ряду ми вже продовжуємо в'язати ниточкою зеленого кольору. Все, наш жолудь готовий, більше ми не будемо в'язати ниточками коричневих кольорів, але до кінця схеми нам потрібно пров'язати ще 6 рядів зеленим кольором. Ці ряди ви пров'яжете самостійно. Я вже пров'язала 6 рядів, тепер обрізаю ниточку, протягую її через петельку на гачку, ось так. І ховаю ниточку в останньому ряді. Просто вводжу гачок під петельки і ось так протягую її під петельками. Кілька разів буде достатньо. І щоб зафіксувати ниточку, остаточно я розділю її легесенько ось так на дві частинки, це зробити нескладно. Одну частинку я просовую ще раз під петелькою. І тепер з цих двох частинок зав'язую два рази вузлик, щоб нічого точно ніде не вилізло і не розв'язалося в кінці. Зав'язую вузлик і лишні кінчики ниточки просто обрізаю. Ось так виглядає готова мітенка. Манжетик можна підкотити так, як я підкотила, або можна носити його у розгорнутому вигляді, тоді мітенка буде довшою. І нам потрібно зв'язати ще одну таку саму. Лише отвір робимо з іншого боку, тому що відео ми в'язали на праву руку, а нам потрібно зв'язати ще одну на ліву руку. Якщо майстер-клас був для вас корисним, залишайте вподобайки, обов'язково підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і в коментарях поділіться, які ще майстер-класи ви хотіли б тут бачити. До зустрічі в наступному відео!